Збудували так, що люди стали жебраками в цій країні, бо обирали тих, які переслідували свої інтереси, які піклувалися про своє, які не сприймали цей народ. І ось результат – це фінансове забезпечення українців. І ось ви всі знаєте, що в двадцять п'ятому році мінімальна заробітна плата в Україні становить тільки вісім тисяч. От можете уявити, вісім тисяч гривень. А як на них прожити? Оця цифра вісім тисяч, вона нібито краще звучить, ні, звучить, ніж сім тисяч сто. А це мінімалка, яка була в дві тисячі двадцять третьому році. Але що ж в реальності відбувається? Якщо підрахувати оцю мінімалку, оці вісім тисяч на життєві потреби. Ну ось давайте такий момент. Житло, тобто оренда або комунальні послуги. За них треба платити. А це від трьох до п'яти тисяч гривень. Продукти від п'яти до семи тисяч гривень. Я оці цифри були, беру умовні. Ліки, транспорт, одяг, непередбачувані витрати ще від двох до трьох тисяч. І в підсумку, якщо навіть людина отримує десять тисяч гривень, то вона в мінусі. Недостатньо коштів. І що ж зробила влада за всі роки незалежності, починаючи з Кучми? При Кучмі були ринкові взаємовідносини. Було виживання, знецінення праці інженерів, лікарів, вчителів та інших. Ющенко. Тоді був взят курс на європейський вибір, на європейський шлях. Але Україна не використала свій потенціал в той час, маючи більшу економіку і, відповідно, більше ресурсів. Натомість Україна отримала стагнацію, коли навіть сусідні країни з меншими ресурсами випереджали нас у розвитку і, відповідно, доходу населення. Янукович. Був лозунг покращення вже сьогодні, але близько п'ятдесят відсотків економіки в тіні.